В аварії на Тернопільщині зіткнулися мікроавтобус та легкове авто. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, водій одного із транспортних засобів не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. На момент Д Т П в обох автівках були пасажири. Трьох осіб із травмами різного ступеня тяжкості бригада швидкої доправила до лікарні. Водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Тернопільщині на узбіччі дороги виявили мертвим п'ятдесятирічного чоловіка. Інцидент трапився ще десятого січня у селі Настасів, однак лише зараз стали відомі обставини справи. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, експерти, криміналісти, які оглянули тіло та прилеглу територію. Жодних слідів насильницької смерті чи травм, характерних внаслідок Д Т П, на тілі померлого не виявили. Фахівці зауважили деякі важливі деталі та дійшли висновку, що чоловік помер не в тому місці, де його знайшли. Після проведення поліцейськими оперативно-розшукових заходів встановлено, що чоловік помер на робочому місці на території комбікормового заводу агропідприємства, де він працював. Проте, як з'ясували слідчі, офіційно він там не був працевлаштований. Саме цей факт є однією з ймовірних причин, чому тіло померлого вивезли за територію підприємства. За попередньою інформацією, тіло помістили у ковш навантажувача та викинули на узбіччя дороги. Служба безпеки агрохолдингу відмовилася надавати поліцейським відеоматеріали, мотивувавши тим, що відеокамери протягом останнього часу в них не працюють. Працівники поліції провели обшуки на підприємстві та вилучили технічні засоби для проведення необхідних слідчих дій. Триває досудове розслідування. На Тернопільщині на хабарі спіймали лісничого. За даними слідства, краянин пообіцяв місцевому жителю незаконно, не вносячи платежів у касу, придбати саджанці декоративних хвойних дерев та багаторічні ялинки, вирощені в лісництві. Свої послуги чоловік оцінив у майже сорок тисяч гривень. Порушника спіймали правоохоронці на гарячому, коли він отримував тридцять тисяч гривень. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу і відсторонення від посади.
Із заявою про крадіжку до Тернопільського районного управління поліції звернувся чоловік, який заявив, що з приміщення недобудованого будинку невідомий викрав його велосипед. Збитки заявник оцінив у п'ятдесят тисяч гривень.
В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку було встановлено особу, причетну до даної події. Ним виявився житель міста Тернопіля Раніше судимий, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження.
Крадений транспорт злодій встиг продати втричі дешевше. Його поліцейські у нового власника вилучили. Про ще одне викрадення майна з багатоповерхівки повідомила місцева жителька. Жінка заявила, що невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала два колеса із велосипеда та комплектуючі до нього. Двоколісник знаходився у під'їзді на сходовій клітці. Завдані збитки становлять понад три тисячі гривень. У ході розшукових заходів оперативники встановили особу крадія. Ним виявився неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів мешканець обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Прийшов з одним колесом, хотів поміняти колесо, в мене було пробите, я хотів поміняти на, на це. Поміняв одне, воно мені гарно помінялося, бо там воно таке крутське було. Я ще подумав, відкручу вже друге. То
Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці звертаються до жителів області. Не залишайте велосипеди, дитячі візочки, самокати та інші цінні речі на загальних коридорах багатоповерхівок. Пам'ятайте про заходи безпеки. Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомої, яку підозрюють у крадіжці. Подія трапилася дванадцятого грудня в торговому закладі на вулиці Купчинського у Тернополі. Зловмисниця викрала з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваної. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість, нуль сімдесят вісім, шістдесят сім сімдесят чотири або на лінію сто два.